А. <laughs> Вау! Я вважаю аромати, які не приносять відчуття дискомфорту після Total Бухіча зранку, просто невід'ємною частиною а, кожного ранку після новорічного застілля. То, що є такі унікуми, які ще звіздують на роботу першого числа, давайте за них просто помолимось. Знаєте, на такі тяжкі ранки хочеться пахнути не менше, ніж протверезіти. Хочеться якось включитись, зібратись у всіх планах, да, увійти у свій звичний режим. Це, звісно, не стосується тих, у кого бути синім є звичним режимом. О, давайте за них теж помолимось. Якщо на ранок у вас став шлунок, у вас там нічого не перетравлюється, це олів'є з цією сільотку під шубою у вас просто плаває в океані просеко, вам просто потрібен цей аромат. Це Jo Malone English Pear and Freesia дві тисячі десятого року, аромат групи Шипрові квіткові. Це просто вибух зелених нот, знаєте, таких от підсилених фруктовою загальною якоюсь солодкавістю. А, дуже водянисто, дуже соковито, дуже все насичено. Має здібність ближче до бази запудрюватись насправді, але це абсолютно не душить, да, не підташнює від цього. От, причому в таку не бабкінську пудру, а в доволі легку, сучасну, в таку мілку дисперсну, ледь не фіалкову, от насправді, да? Для мене це гра двох нот, де королевою є, знаєте, така соковита молода груша в розрізі, що прям от мироточить своїм оцим от медовим соком в обромленні чи в обрамленні такої фрезії, теж доволі яскравої, вона от розділяє цей п'єдестал з цією грушею. Очевидно, тут в базі залишається такий от чистий холодний мускус. А охолоджує його ревінь, все це дуже так от гармонічно, округло. Аромат ніби як з іголочки. От і ви так будете, да, от з іголочки, ніби не бухали. Вот. Освіжить, приведе в почуття, отверезіє вас. А, до якості зборки у мене немає жодних претензій. Єдине, що бентежить, це його от, власне, стійкість. Причому на шкірі він тримається, ну, там, годину-півтори, да, на одязі, насправді, можливо, навіть і добу. Шлейфити не буде, звичайно, але буде відчуватись це точно. І це я кажу конкретно про цей аромат, про інші нічого вам сказати не можу. З даної лінійки, від даного бренду. Знову ж, да, якщо ви носите його з собою в кишені, то в чому є проблема там взяти його і оновити, так? Другий момент, який у мене викликає певне бентеження, да, це ціна. То, що, як на мій ніс, вона є доволі завищена, навіть на цю прекрасну композицію, яку би я би собі насправді навіть би офлаконив. А от, просто, ну, якщо гроші ляшку жмуть, да, то хто я такий, щоб вас відмовляти. А от, проекція тут така, знаєте, Я вас не потурбую. А от, тому це прекрасний просто, знаєте, спутник в офіс на якусь роботу, якщо ви працюєте з людьми. Отак. Ну ти ореш, мені кажеться, ні? Дорогая, чуть-чуть, глохне. Голова розкалюється, капець. Аромат від бренду Arboretum, аромат під назвою Липовий цвіт від Влада нашого Зварича. Аромат для тих, хто обожнює, знаєте, липу і тверезість, для тих, хто, знаєте, такий: ні-ні-ні, я пити не буду, мені не наливайте, я просто так посижу з вами за компанію. Ну то встань звідси і йди, негідний, якщо ти сюди прийшов сидіти. Тут не сидять, тут п'ють, дура. От, отакий вода. Аромат для неп'ющих, аромат для тих, хто хоче, знаєте, підкреслити свій ЗОЖ, да? І для тих, хто найтверезіший зі всіх на ранок. А от, аромат липи, свіжий, ненав'язливий, дуже гарний, дуже тонка робота, де немає нічого, до чого хотілося б приколупатись. Тут липа у всій красі, з зеленими оцими от листочками, тут щось таке околоромашкове, певний збір сухих трав, тут теж якийсь такий от відчувається, відтінки шалфею, все це на якійсь прекрасній такій деревинній базі. А, от прямо от відчувається спил білого дерева. Аромат чистий, лаконічний, але при цьому доволі багатий. Відтіняється все діло якесь певне відчуття чистоти, от якогось такого дорогого кускового білого мила. Білий мускус, можливо, це ти? М? Білоквіткове якесь фонове звучання, можливо, це якийсь певний апельсиновий цвіт, так? Додає певної такої пишності цьому аромату, робить його більш а, проекційним. А, думаю, тут є щось на прикладі певних цитрусів якихось загальних, можливо, певний імбир, того, що є певне відчуття лоскотіння в носі. Да? Дуже чудово. Технічні характеристики теж доволі непогані. Більше п'яти годин він буде триматись на вас, на шкірі, на одязі ще довше. От ніша від українського виробника, як вона є. Будете задоволені. Османтус від Олібанум, аромат дві тисячі двадцять другого року, аромат напрямку квіткові. Про цей аромат я вже, до речі, писав у своєму telegram-каналі. Підписуйтесь, там більше інформації про парфуми, гумор усілякого різного виду, да? Ну і, звісно, лайфстайл. От якщо вам цікаво, як живе шатенка в шоколаді, то ви просто зобов'язані підписатись. Вам не тяжко, а мені приємно. А от, аромат для тих, хто, знаєте, має головний біль і в цілому сильний бодун. Для тих, кого зранку дуже сильно тошнотворить і погляд на алкашку, яка залишилась в залишку на столі, у вас викликає рвотні позиви, то вам просто потрібен цей аромат як певний анальгетик. Не пийте ібупрофен, тому що він викликає певні проблеми з Ш К Т. Полийтеся османтусом, і вам все буде добре. Отак от. Аромат ясного розуму, чистоти помислів, знаєте, буде відганяти від вас певні флешбеки, як ви в новорічну ніч танцювали на столі, трясли своїми jingle bells, да, і запихали гілочки ялинки собі в труси. А от аромат про османтуси, цим по суті все сказано у назві самого аромату. Не більше трьох нот, в принципі, подається на різних сайтах, але завжди це А, певна бархатиста, молода, ніжна троянда, не бабкінська, не болгарська, да? В обромленні або османтусу, або персику. І на підкладці з ладану. Є певна така, знаєте, нуарність, як власне і перегар наступні півдня від вас. А вот, дуже добре, дуже чисто, лаконічно, нічого лишнього. Оточуючі будуть, знаєте, з подивом дивитись на вас і задаватись питанням, чи ви взагалі пили. А отак от. Дуже добре. Дуже м'яко. В шлейфі простежується певна така вершкова лактонність, знову ж, за рахунок цього османтусу. Все дуже добре, все дуже м'яко. В шлейфі простежується певна така лактонна вершковість, знову ж, за рахунок цього османтусу. Да? Дуже ніжно огортає він своїм фльором вас, сидить доволі м'яко. Шлейф помірний, відчутний, стійкість більше шести годин. А от вам це потрібно, знаєте, якщо ви жодного тосту, по суті, не пропустили. Отак, оце, от, да, оце, за Україну, за З С У, за смерть болотних, ну, така оця історія. А от, османтус. Аромат, який я вже насправді наніс собі на блотер, тому що він у мене от в такому сплеш-варіанті, да, це у нас аромат від бренду G Parfums Neroli Lumiere. Аромат, знаєте, для тих, а, хто курець, для тих, хто ще не вспів оце оцісти за стіл, а вже таке, ну, я схожу бистренько на перекурчик, ребят, ніхто не хоче курити, м? Де у вас тут балкон? Або ще хуже, да, оці от, в тебе не буде сігу стрельнути. Я віддам, я віддам, да? Оці от бідні з останнім айфоном, боже, терпіти не можу. Аромат на тему чистоти, освіжить вашу прокуряну сорочку. Аромат з таким порошковим звучанням за рахунок скрипучих неролі, які пом'якшуються білими квітами з таким, от, знаєте, саме апельсиновим цвітом на фоні. О, це така цитрусова гостринка, придає певної композиції холодності, свіжості, да, освіжає. Це для тих, хто от не шарить за українську парфумерію, але от в принципі десь там якось знайомий з Tom Ford Neroli Portofino. От це в ту ж саму степень. Да? Але а, Neroli Lumiere доволі самобитний, тому що, як на мене, тут а, є вагома перевага. Тут немає цього пошлого мускусу, який є в Tom Ford. От. Тут все так доволі благородно, чинно, гарно побудовано. А от, знаєте, відчуття, ніби ви були закинуті в пральну машинку, да? Постирались, і от ви пахнете порошком. Прекрасно. Стійкість радує, через півдня можете її, в принципі, оновити. Шлейф ідеальний, вас і нікого поряд не задушить. Буде сидіти навколо вас такою тонкою вуаллю. Мені дуже подобається. Це взагалі мій фаворит з даної підбірки. So, близький за настроєм та не за звучанням до G Parfums у нас є Figuier d'Ardent від Atelier Cologne. Аромат в напрямку ароматичні пряні дві тисячі п'ятнадцятого року. Не бійтеся а, пряності, тому що цей аромат, по суті, є на тему інжиру, або ж, як для мене, скажу вам чесно, аромат свіжоскошеної трави. Да? Терпка, зелена, соковита, бадьорить, знаєте, як ковток холодної мінералки зранку з холодильника, коли у вас от цей от жорсткий бадун, вам прям хочеться, знаєте, оцей от бульбашок, який вам прям от драконять горло, роздирають. Так само і тут є оця от терпкість, яка от просто подразнює вам ніс. Свіжо, чисто і бадьоро. А от, прям от хочеться, знаєте, зробити. Ах! Піраміда на фразі якась фігня повна, якщо чесно, но в принципі я би міг би звідти виділити певний кедр, можливо кардамон, да? Причому кедр такий доволі не навозний, а от свіжий. Як тільки занюхаєте, це прямо такий дійсно спил свіжого дерева. В'яжучи зелений сік, оцей от прямо, знаєте, він прямо зверчує вам щелепу. Це все діло доволі гарно побудоване, не розкладається на ноти. І розкладати на ноти його абсолютно не хочеться. Це певна гра тонкощів і відтінків. Це дуже прекрасний аромат, стійкістю більше п'яти годин, шлейф відчутний навіть дуже. Враження, знаєте, нібито ви пастух, кусили траву, втомились і прилягли в цій траві спати. Вот що. Встаєте, від вас прямо так отут пашить. Ну хороше ж ні, та вообще. А ще краще не пити. Вот що. І останній у нас аромат, але не по значимості. Це у нас аромат від Софії Дольної під назвою Salvia або Шавлія. Да? Українська ніша. І дійсно багато сьогодні українських ароматів від українських брендів, тому що українці люблять пригубити. А якщо ви любите випити, то будьте ласкаві, любіть і користуватись українською парфумерією. You know? Це, знаєте, це для тих, хто відривався по повній. Дві пачки сіг за вечір скурив, а жодного тосту не пропустив, салатами об'їдався, в тих же салатах і заснув. Півночі в тігра грав біля туалета, да? Виходить, главне такий, типу, ну що, нормально, простругався. Ні-ні-ні, я що, я нічого, нормально, наливайте. Капець. І сидять і далі п'ють, я в шоці з таких людей. Ну, знаєте, ну титани, от таких от титанів, яких ще ніхто не перепив. Жуть. І на ранок просинаються раніше всіх і ще такі, типу, ну що, ребята, похмеляємося? Вот. Якщо ви являєтесь таким титаном, <laughs> дай Бог, конечно, вот, то вам просто необхідний цей аромат. Тут у нас, знаєте, шавлія, яка звучить просто від початку до кінця, а інші акорди їй акорди, акоти, акорди їй підіграють і підтримують. Це бергамот, який, власне, холодить всю цю композицію, придає їй певної свіжості, да, тим самим підсилюючи ж її шавлею. А чорний перець він придає Якби то не було тупо сказано, перчинку, да? Ну він робить насправді цей аромат більш таким гострішим, пронизливішим. От він бадьорить, відтіняє це все діло в вологий тютюн. Знову ж таки, да, для курців це просто кабзда, згладить своїм звучанням всю вашу просмерджену рубаху. Дуже натуралістична і нетривіальна шавлія вийшла у Софії. А за це ми їй і подякуємо. Технічними характеристиками Дольна нас не образила, тому забудьте, власне, обновляти цей аромат кожного разу, тому що тут все на достойному рівні. Шлейф збиває з ніг тих, хто ще не протверезів. А от так їм, сучки. Вот що. Так вот, як протверезішати на ранок, ви вже знаєте, лайфхакові аромати записали. А, не дякуйте, користуйтесь, не вмирайте на ранок. Віддячити мені можете, поставивши лайк цьому відео. Це, знаєте, це як амулет на наступні застолья від Бодуна. А, на канал підписались, на всі мої соцмережі теж. От, до наступної зустрічі. З Новим роком вас, дві тисячі двадцять п'ятим. Добра, любові і перемоги у всіх планах.